Австралія! Це ж вам не, блядь, Запоріжжя, реально. Тьома Лебедєв, людина гній. Собачка Путіна, стандартна шляпа, це класика. Стратегія вирішує. п'ятсот тисяч доларів за сто днів. Що в нас відбувається на русні? Бійка людей, які там за Android та за айфони, і мати ще освіту. За дев'ять тисяч гривень працювати... Дуже цікаво. Привіт, я Артур, а це Digital Digest, де ми будемо дивитися новини з світу технологій, дизайну. І сьогодні навіть трошки подивимося, що там відбувається на болотах, якими дизайнами займаються вони. Я думаю, що це буде цікаво. Але для мене дуже важливі твої коментарі. Тому, будь ласка, залишай свої думки, свої ідеї, все, що тобі здається цікавим, нижче. Я це читаю і мені дуже приємно. Якось так. Що, не будемо затримуватися, давай будемо починати. Перше, що тут є, це нова вакансія на дев'ять дванадцять тисяч гривень для Trainee Junior U X U I S M M дизайнера. Я вважаю, що це дуже якась важлива та велика посада, тому що, ну, по-перше, навіть коли в тебе друзі можуть питати, чим ти займаєшся, то сказати, що я Trainee Junior U X U I S M M дизайнер, це поважно, це дуже круто виглядає. Шукає O M T, O M I T Solutions, так, в нас. І цікаво, що опис одразу починається в нас англійською мовою, так, за дев'ять тисяч гривень вакансія, це, я думаю, що вже стандарт, так, дуже цікаво. Досвід нам не потрібен. Шукають молоду та енергетичну персону, так, яка буде вчитися та зрощувати компанію та зрощувати бізнес. Потрібно Figma, розуміння веб-технологій та бази вебу, додатків, графічного дизайну, бути дуже креативним та любити креативність, бути дуже активним та ініціативним, відповідальним та швидко вчитися. Бути готовим для того, щоб вивчати нові речі. Так? Їм не потрібні люди, які просто зупиняються в навчанні. Хочеться, щоб людина постійно навчалася. І O M I T Solutions хочуть також знайти таку людину. І це можна зрозуміти. Ну, реально. Не обов'язково, але було б круто. Знання Figma. Тобто тут знання Figma потрібні, тут якби було б просто плюсом. <laughs> Далі, розуміння сучасного ес ем ем, того, як це працює, да? Instagram, TikTok, YouTube, Twitch та інше, просування, маркетинг, продаж, як, ну, тобто потрібно все робити за людей. Це класика. Ем, що? Можливість ще й відео редагувати, створювати дизайни. А, ні, і мати ще освіту. Це дуже цікаво. Праця full-time. Позиція пропонується на місяць, три місяці навіть тестового періоду. Тобто ти його можеш не пройти <laughs> на дев'ять тисяч гривень з англійською мовою, з усім цим знанням, що вони тільки що перечислили. Дуже цікаво, дуже нестандартно. Відповідальності працювати над корпоративним вебсайтом, допомагати З проектами, сеньор-дизайнерам та розробникам. Зрозуміло, коротше. Створювати завлікаючий контент для соцмереж та анімації для Instagram, Facebook, LinkedIn, YouTube. Блять, як завжди, все в одному. Просто дев'ять тисяч гривень, англійська мова, trainee Junior U X, U I, S M M, web editor, просто людина, яка робить графічний дизайн, анімації та все інше. Стандартна шляпа, як, на яку, я не знаю, тут є можливість просто залишити жалобу. Ну, типу, я хочу... Є тільки відгукнутися, але залишити щось погане про це я не можу, да? А, поскаржитися, можу поскаржитися. Коротше, будь ласка, коли ви таке бачите, починайте навіть скаржитися на ці вакансії, тому що, ну, це просто люди з глузду навіть з'їхали, я не знаю, за дев'ять тисяч гривень працювати... Їдемо далі. Так, а в нас вже нова вакансія. Це U X U I дизайнер за десять-двадцять тисяч гривень. Це вже щось нове, так? Трошки побільше, неповна зайнятість, також, також готовий взяти людину з інвалідністю, досвід роботи від двох років. І починається опис повністю російською мовою. Представьте приложение, где каждый может увидеть свои эмоции и стать шагом ближе к их пониманию. Мы создаем нечто большее, чем просто медицинское приложение. Это портал в мир самопознания и гармонии, где психосоматика — це люди із Убуду якогось, чесно. От на Балі є такий райончик, де м, трошки нестандартне мислення в людей, да, так мовити. І ось звідти приїжджають та починають такі речі писати. Будет возможность погружаться в путешествие внутри себя. <laughs> Дуже цікаво. А, коротше, по-перше, що дратує, да, що щодо української мови. Тобто, я думаю, що про це можна зараз сказати. Сьогодні навіть День Збройних сил України, так, можна подякувати особливо донатами. Можна побачити навіть логотип Збройних сил України на сайті, те, що work dot U A замінили, також красавчики, це респект. Коли ти ведеш бізнес на території України, то було б круто ще й українською мовою спілкуватися. Да? Ось заявки свої робити, там вакансії описувати та все інше. Ем, Что мы предлагаем? Участие в уникальном и социально значимом проекте, рыночную зарплату и возможность долгосрочного сотрудничества, гибкий график работы, удаленную работу. Портфолио работ будет весьма весомым плюсом при рассмотрении кандидата. Якось не дуже багато контексту, да і взагалі не дуже цікава вакансія, якщо чесно. Тому ми їдемо далі. І в нас нова вакансія. Це U X U I дизайнер в GameDev за тридцять п'ять сімдесят тисяч гривень на місяць, що вже, що вже в принципі непогано, тому що тут немає в нас опису, що це сеньор повинен бути, чи там якийсь тімлід, чи там хтось ще додатковий. Необхідні знання: дизайн, буде плюсом українська, російська, англійська. Наші вимоги. Впевнене володіння графічними редакторами Adobe Photoshop, Figma, Adobe X D. Я, я просто ніяк не можу звикнути до того, що Figma — це вже частина Adobe, і е, вони в один рядочок це все ставлять. Досвід у цифровому мистецтві, вміння малювати від руки.
Ну, геймдев, я думаю, да, що цього, напевно, потребує. Наявність профільного портфоліо з прикладами ігрових інтерфейсів, багата теоретична база у сферах U I, U X, вміння працювати у будь-якому стилі. Цікаво, що вони U I в першу чергу поставили, да, що зазвичай пишуть U X, U I, а тут U I, U X. Про посаду. Віддалена робота, захоплена команда, ну, зрозуміло, коротше. Деталі є співбесіди, методика роботи навіть описана. Це дуже прикольно. Таке не дуже часто зустрінеш, що пишуть про те, що в них agile, там, методологія, за якою вони працюють, інструменти, в яких вони працюють, також, щоб трошки було більше контексту. Я не знаю, чи нормальна ця зарплатня для геймдеву. Будь ласка, хтось з, з геймдеву, ребят, відпишіться в коментарях нижче, чи нормальна ця зарплатня в геймдизайні, так? В інтерфейсах. Так, ну що, у нас ще одна штука. Це U I U X дизайнер за п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень для мобільних додатків та вебсайтів. Хм, дуже цікаво. Я думаю, щось нестандартне, сто відсотків. Тимчасовий місячний проект з перспективою подальшої довгострокової роботи. Дистанційно, Австралія. Мені подобається, як ось ці контракти пишуть додатково, типу, в кавичках, так, цих, куди переїжджати, що там буде відбуватися. Розробка U I U X дизайну мобільного додатку біля сорока п'яти-п'ятдесяти екранів. Це також дуже цікаво, коли люди пишуть, скільки екранів там буде всередині. Можна зрозуміти, що люди вже чітко бачать, як це буде відбуватися, і тобі потрібно просто ручками там щось намалювати. Хто зіштовхувався з таким, я думаю, що ви мене розумієте. Адаптивний дизайн, детальний wireframes та вихідний файл, збудований у Figma. Ну, коротше, це якийсь аутсорс-проект, один, який можна виконати, і необмежена, але розумна кількість додаткових редагувань у наступні шість місяців. А, <laughs> ну, блін, я вважаю, це ідеально. Я, ну, це реально цікаво. Австралія, <laughs> друзі. Австралія, це ж вам не, блядь, Запоріжжя, реально. Австралія. п'ятнадцять тисяч гривень і півроку ще вас будуть потім пінгувати, там потрібно щось змінити, редагувати, анімацію якусь там невеличку додати. Ну, можливості, вони є постійно, реально. Ось це одна з них. Перспективи у разі успішного результату, можливість продовжити роботу над розробкою. Ну, коротше, зрозуміло. Мені подобається, що немає опису, а що таке успішний результат. Це, це типу що? Це залежить від дизайнера, хто це буде малювати, або від бізнесу та маркетингу, так? Чи зможуть вони зробити маркет цієї, там, цього продукту, та чи буде він працювати? Від чого залежить успішність, так? Який в мене ризик, коли я буду з вами працювати? Чому немає цієї інформації? Коротше, типово, дуже типово, якась діч. Онсія, Австралія. Apple Music або Spotify, що обирати? Оновився iOS, так, і ось нам два скріншоти того, як виглядають плеєри на Apple Music та на Spotify. Я думаю, що це як бійка людей, які там за Android та за iPhone, але я все ж таки за Spotify. Ти за кого ти голосуєш? Що тобі більше подобається? Мені просто подобається, що в Spotify є ось ці типу плюсик та мінусик, так, що можна натиснути, коли слухаєш радіо, і вони, радіо, і вони будуть тобі дуже круті підбирати далі треки. Так, вони, ти просто формуєш, типу, е, свій смак, так, і це дуже допомагає алгоритмам Spotify працювати для тебе. сто тисяч, ой, яких сто тисяч? Тут п'ятсот тисяч доларів за сто днів можна заробити від містера Біста. Хто не знає, це дуже крутий, креативний блогер а, з Америки, який робить цікаві речі. Так, постійно щось тестує, створює. Це не дуже з ай ті, да, але просто цікава новина. Цікава ідея, що він пропонує пожити та запитує. Так, як ми постійно звикли там в друзів запитувати, а ти пожив там сто днів, якщо б тобі заплатили там п'ятдесят тисяч доларів чи щось таке. Ось тут він пропонує пожити в такій кімнаті з кимось, так, тобто вас буде двоє, за півмільйона доларів просидіти там сто днів. Я не знаю, ти впорався б з цим завданням? Тому що мені здається, що я б впорався. Особливо, якщо б вони якийсь комп туди поставили, щоб можна було заліпати, створювати контент, записувати та грати в щось. Ось так. Вистачило би. Так, друзі, що ще хотів сказати щодо інтерфейснику. В нас в спільноті вже тисяча триста людей. Ми постійно зрощуємось, набираємо ваги, так, людей, думок, ідей та всього іншого. І це дуже круто, тому що ви переписуєтеся, вирішуєте якісь питання, ділитеся своїми думками, посиланнями. І ось з нещодавнього, наприклад, людині пропонували, вона займається графічним дизайном, так, анімаціями, і пропонували за мультики там якісь вісімсот гривень, типу, за мультик, який триває десять чи п'ятнадцять хвилин. Я не знаю, чи адекватно, ну, це, звичайно, ще не адекватна розцінка, але хтось там розуміється на цьому і допомогли та підказали, що, блін, да це насправді коштує, типу, там дві тисячі доларів за такий мультик, так, за такий об'єм. Тому що ти можеш запитати, тобі можуть допомогти, і я кайфую від того, як ми всі там розвиваємося. Так? Я знаю, що частина з вас дивиться це відео. Я про що? Це ще раз добре нагадування про те, що спільнота та люди навколо тебе – це критична річ для твого розвитку, тому також шатаут вам, респект, ви красавчики. Дякую. Подивіться, яка реклама Макінтошу, так, який можна переносити. Це ось перша версія компику та реклами, коли можна щось запхнути. Це не просто там ноутбук, да, зараз який тонкий, а щось таке велике та об'ємне, і ти можеш це брати із собою, на велосипед поставити, ось зараз він це зробить. Чи вона, вибачаюся. Ось, і все. А, але що я тут хотів сказати, що цікаво та важливо? Те, що цінності, стратегія та ідеї дуже сильно вирішують. І що навіть в те, в ті часи ще в компанії Apple було розуміння, куди рухатися та що робити, та для кого створювати, так? Що це звичайні користувачі, звичайні люди. Що комп'ютери, компуктери можуть бути чимось складним з купою заліза всередині однієї там кімнати, а можуть бути чимось таким, чим будуть користуватися просто всі, кому хочеться, кому потрібен комп'ютер, так? Дуже прикольно. Стратегія вирішує. Так, і в нас трошки дизайн новин з болот. Давайте подивимося, що там відбувається. А, перше, це те, що м- Артемій Лебедєв, хотів сказати просто декілька слів, що це просто людина гній, свинособака та типова Яка постійно жартує щодо України, приїжджає в Донецьк, так, робить там, створює якийсь контент, щось там пише, це собачка Путіна. І я знаю, що просто частина дизайнерів досі ще літає десь там в облачках та не розуміє того, чому за цим не потрібно слідкувати, не потрібно восхваляти та думати, що Лебедєв якийсь геніальний, тому що він просто зробив свої можливості ще в дев'яностих роках, так, і зараз має свою частину при владі. Ось і все. Це тупий бовдур, я не знаю, людина гній. Якось так. Тьома Лебедєв, людина гній. Любая хуйня за ваші деньги в новій рубриці. Це повністю відображає, блядь, відношення до світу і його цінності. Це просто типовий хуй. Паспорт проверен. Олег Вячеславович Криніцин. Що в нас відбувається на Русні? Так? Давайте глянемо, що графічний дизайнер. Але що тут цікаво? Я вже трошки подивився. В нас тут є шеврони. А так, для сто тридцять восьмої отдельної гвардійської мотострілкової бригади. Людина займається дизайном, може <laughs> поробити шеврончики. Ось як тобі цей логотип? Ось цей шеврон, точніше. Як ось ці логотипи? Ось тут обкладинка для бутилки мінеральної води. Я вважаю, що це, в принципі, відображає рівень російського дизайну та того, що там відбувається. Дуже гарно, до речі, ілюструє. Так, можна побачити, що тут ось такі брошурки є цікаві дуже. Вау! Блін, Олежик, ну ти мочиш просто. День дизайну. <laughs> Кайф. Але, що цікаво, футболочки. Ну ви подивіться на це. Z, Вет, омлет, я не знаю, Олежка піліт. Мені подобається, що люди ось з, з мозгами, так, вони знають, як уникати, як не закапуватися далі кудись там в лайно, ось так його постійно нюхати. І Олежик з цим дуже гарно вправляється. Але людина професійна, дизайн плюс-мінус гарний, да? Давайте глянемо відгуки. Можливо, на відгуки можна рівнятися. І мені подобається останній, який тут є. Заплатив п'ять тисяч р, плюс розходи. п'ять тисяч р це в нас скільки зараз? Це, ну, напевно, там сорок доларів чи щось таке, да? Скільки там зараз цей рубль? Коротше, п'ятдесят баксів десь. А, плюс расходы на відсоток. А, плюс расходы на процент кому-то чего-то. Именно к нему точно больше не буду обращаться. Юбилейный сотый отзыв оказался или самым смешным, или самым м. Потому что причины не понимаю. При работе вроде бы никаких претензий не было, и тут на тебе. В любом случае, всем и заказчику здоровья и успехов. Все будет осень хорошо. Осінь. Олег, я не думаю, що у вас буде все дуже гарно, хоча ви в своєму світі живете і, напевно, вам там краще бачити. Тому що бажаю успіхів, бажаю розвитку. Дизайн непоганий. Ось можна побачити, що з Школи искусств ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року ви цим займаєтеся. Результат на обличчя. Олежик, успіхів. У нас тут є майстер на всі руки. Це Олександр Юрійович Бондарьов. Веду активный образ жизни. Спорт, прогулки на велосипеде, лыжи, сноуборд, сноукайтинг. А, все як в людей. Реально, ну, може і логотип зробити. Нормальний ж логотип. Може остановку побудувати ось таку. Так, автобусну. Квартиру зробити, дизайн, ліхтарики. Ось такий танчик <laughs> може зробити кудись під ялинку новорічну, який буде світитися. Щось там на три D намалювати. Ну, коротше, майстер на всі руки, так, три D-моделірування, візуальна візуалізація дизайн-проекту, три D-чертежі. Ну, логотип ось цей топ. Доработка логотипа, выравнивание по сетке и пропорциям в иллюстратора. А які тут пропорції? Яка тут сітка? Що тут взагалі відбувалося з цим логотипом? Хтось розуміє? Ладно, потрібно дивитися відгуки. А, і тут, до речі, їх двадцять три, п'ять зірочок. Все нормально. Розвиток є. Олександр. Гарно виходить. Продовжуйте в тому дусі. Скидка учасникам ВОВ и др бойових действий. Артем. Да, прошу уваги, що Артем Аркадійович Григор'єв, він пропонує, що цікаво, це двадцять відсотків знижку постоянным клиентам, пенсионерам и инвалидам, участникам ВОВ и др бойових действий. Я прямо уявляю, як е, учасники ВОВ, так, там в сто п'ять років своїх е, дзвонять і кажуть: Артем, ну, так, це видно, що людина корінний росіянин, так, каже: Артем, потрібно мені починити комп. Я не можу зайти в Однокласники, та в мене щось ВКонтакті не підгружає типу відео. Що, ну, може щось порадити. І... <laughs> Що, яким би? І оце др бойових дій також дуже цікаво. Др бойових дій. Я навіть не розумію, що саме він має на увазі. Яких других бойових дій? Я, які, якісь дії бойові там відбуваються, чи що? Район Салар'єва. Виїзд клієнту, Арбатська, Покровська. Відгуки всі гарні, п'ять зірочок. Єдине, що одна там стоїть, чотири зірочки. Чому йому поставили? Що він не так зробив? Сам привез, установил в назначенный день и время. Были некоторые заминки, но мы их решили. Стоимость работы три тысячи р. Спасибо за отзыв. Ну, Артем дуже приємна людина. Він відповідає без агресії. Так що, ну, чотири зірочки, так чотири зірочки. Попрацюю пізніше краще. Буду створювати краще для своїх клієнтів. Молодец, Артем. Большое спасибо вам за оперативный и качественный ремонт. Буду рекомендовать вас друзьям. Михаил, спасибо большое вам за высокую оценку моей работы. Мне очень приятно. Обращайтесь, буду рад сотрудничеству. Ой. Скидка участникам ВОВ.
В сфере обслуживания ай ти з дві тисячі першого года. Ну, тобто людина непроста, готова допомогти двадцять чотири на сім в будь-якій ситуації, зв'язаної з вашою любою оргтехнікою. Люди ще досі кажуть оргтехніка. Без коментарів. Консультації, рекомендації в подарок, а також модернізація на заказ. Модернізація чого? Компа? Він там щось з компиком буде робити? <laughs> Чи що? Дизайн аккаунта в Інстаграм. <laughs> А що це? Що він буде робити? Типу, ці іконочки, хайлайти, які зберігаються. Інтернет-банер. Інтернет-банер, оргтехніка, блядь, що за слова вони використовують? Що це таке? Веб-дизайн, дизайн лендингов. Все услуги и цены. сто пятьдесят две услуги. Ничего себе. Дизайн канала YouTube, макет сайта, дизайн шапки сайта, набор текста, ай ти-аутсорсинг, модераторы, системные администраторы. Ну просто з дві тисячі першого року набрався навичок і тепер можна монетизувати це, тому що ну, Артем робить двадцять відсотків знижку учасникам ВОВ. Модернізує їм комп'ютери на замовлення. Цікаво. Так, ну ладно, що, на цьому все. Закінчилися ці новини, ця стрічка, яку я собі підбираю та частково підбираєте ви, так, закидаєте в спільноту. Якщо ви бачите якийсь трешняк, то, будь ласочка, закидуйте його, давайте формувати це разом, так, особливо те, що стосується якихось трешових вакансій на ринку України, тому що хочеться розвивати, створювати більш професійних профі, щоб йти та показувати, який рівень та що саме ми можемо робити. Ми тільки що подивилися та побачили, що роблять на болотах. Потрібно наздоганяти, я вважаю, і для цього потрібно працювати. <laughs> Ладно, що, побачимось в наступних випусках.